Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Священнику Олексію, а то правда, що на Воздвиження ховаються змії?
Які змії? Ті, що коментарі паршиві пишуть, чи які? Чи просто ті, які з мокшанами 27 вересня хочуть того святкувати? У них празднувати, празднички. Браття, сестри, сьогодні, 14 вересня, християни всього світу святкують побожне 12-те свято Воздвиження Господнього Хреста. От. І святкують, і шанують пам'ять. І так само цар Костянтин, цариця Єлена, які віднайшли хрест Господній, який був схований. То сьогодні, 14 вересня, змії там ховаються, не ховаються, приходить осінь, зима, і людина ховається до хати, бо вже зимно. І змія ховається десь в пещеру, бо вже зимно. Але хто буде писав погані коментарі, то кажіть і своїм родичам, щоб ховалися вже теж десь подальше, бо то недобре. Будьте добрими, читайте Слово Боже, живіть по Євангелії, ну і тим самим синами Божими назвемося. Як будемо жити по Євангелії, будемо читати Слово і жити по ньому. А то змії ховаються, то який там, як би сказати, толк з того ховання? Сховались, то сховалися, ви живіть, як живете, і не будьте зміями теж. Все, щастя, здоров'я, пока, їдемо додому.
Дуже дякую.
Прошу, Барсик, йдемо. Ій, малесенький. Ой, ти зайчик.